В CRM-системі доступна інтеграція з чат-ботами Viber та Telegram. Для підключення інтеграції ми переходимо у розділ «Установки», «Загальні налаштування та інтеграції», «Чати» і у розділі «Месенджери та чат-боти» обираємо чат-бот, котрий інтегруватимемо першим. У нашому випадку це чат-бот Viber. Оскільки у нас немає чат-боту, то ми переходимо за вказаним посиланням та можемо створити чат-бот. На цій сторінці ми можемо створити нашого чат-бота, додавши фото, назву бота, категорію, в якій ми працюватимемо, та підкатегорію. Обрати мову аккаунту, вказати певний опис нашого аккаунту, імейл-адресу і підтвердити дані реєстрації. Після створення чат-боту нам система надає інформацію про токен, котрий нам потрібно скопіювати і, повернувшись в аккаунт SalesDrive, додати у поле токен. Зберігаємо нашу інтеграцію. Тоді в аккаунті SalesDrive після оновлення сторінки з'являється окремий розділ чатів. В цьому розділі, відповідно, будуть усі запити від ваших клієнтів, та тут ви зможете вести комунікації. Наступним етапом ми повертаємось до налаштування інтеграції з чат-ботами і відкриваємо розділ «Доступ до чатів». На цій сторінці ми налаштовуємо доступи для менеджерів, саме повідомлення про нові чати та доступність до усіх чатів чи, наприклад, до своїх і без менеджерів. І зберігаємо налаштування. Далі ми переходимо у розділ «Месенджери та чат-боти» і додаємо другого чат-бота. Зокрема, це чат-бот Telegram. Переходимо за посиланням і створюємо нового чат-бота у додатку Telegram. Для цього запускаємо чат-бот, оскільки ми використовували його раніше, то запускаємо через функцію Restart. Додаємо нового бота, вказавши його назву, яку ми будемо використовувати, та ім'я користувача. Далі Telegram пропонує нам HTTP API ключ, котрий нам необхідний для інтеграції, тому ми копіюємо цей ключ і в аккаунті SalesDrive додаємо його у поле токен та зберігаємо інтеграцію. Після успішного збереження інтеграції в SalesDrive доступно два боти Viber та Telegram, тому ми повертаємось до доступів до чатів і налаштовуємо окремо менеджерам доступ до чат-бота Telegram. У розділі «Налаштування» навпроти кожного чат-боту ми можемо з вами налаштувати привітання для чат-боту, а також автозапит на номер телефону. У розділі «Привітання», окрім тексту, можна вказувати також смайлики.
Щодо запиту на номер телефону, то тут можна вказати текст, який буде відтворюватись при запиті, і, зокрема, теж додавати смайл, або налаштувати автоматичне надсилання запиту на номер телефону після першого повідомлення. Для чат-боту Telegram ми здійснюємо аналогічні налаштування щодо привітання та запиту на номер. Проте додатково додаємо кнопку запиту номер телефона, котрий буде у вашому чат-боті. Далі у розділі «Шаблони» ми можемо заготувати з вами шаблони, котрі менеджер використовуватиме при спілкуванні з клієнтом. Зокрема, це, приміром, інформація про доставку, що товар вже готується до відправки, та клієнту потрібно очікувати СМС з номером ТТН. Також можна створити шаблон з реквізитами для оплати, щоб менеджер міг одразу надіслати клієнту інформацію щодо картки оплати. У загальному розділі налаштування для обох чат-ботів можна налаштувати звукове сповіщення, також Windows повідомлення в правому нижньому кутку, гарячі клавіші, за допомогою яких буде відправлятись СМС клієнтам, і відповідну інформацію про те, якщо менеджер довго не переглядає на чат, через який час відкріпляти чат від даного менеджера, і чи відкріпляти менеджера, якщо у чаті довго не було повідомлень. Якщо так, то через який час відкріпляти менеджера. Далі ми з вами переглянемо, як саме працюють чат-боти та як відтворюються комунікації. Для початку застосуємо чат-бот Viber. З додатку Viber ми отримуємо відповідно одразу автоматичне привітання від чат-боту. Клієнт залишає повідомлення та ми просимо його поділитись контактом. Цей чат автоматично відтворюється в SalesDrive, та ви бачите усю комунікацію і можете відповісти клієнту на його смс-повідомлення. Також використати шаблон або прикріпити фото товару з вашого комп'ютера. Щодо чат-бот Telegram, то запускаємо чат-бот на нашому смартфоні та розпочинаємо комунікацію. Окрім автоматичного запиту номеру телефону, ви можете використовувати також ручний запит, використовуючи значок телефона у чаті в SalesDrive. Коли клієнт ділиться з вами номером телефону, то скопіювавши цей номер, ви можете створити контакт в системі. Відповідно, переглянути картку контакту і його заявки, і також комунікацію, яку ви провели з клієнтом. Зокрема, надати йому інформацію по замовленню, яку він у вас уточнював, про товар чи про доставку, і повернутися з заявки назад в чат з клієнтом.
Як ви вже могли звернути увагу раніше, при надходженні смс-повідомлення в чат ви отримуєте звукове сповіщення на вашому комп'ютері у браузері, а також спливаюче сповіщення у правому нижньому кутку для операційних систем Windows та в правому верхньому кутку для операційних систем macOS. Щодо відтворення та створення віджиту на вашому сайті, то в розділі «Чати» ви можете налаштувати власний віджит, вказавши його назву та які чат-боти входитимуть у цей віджит, його розташування в правому або лівому нижньому кутку. На цій сторінці ви також можете вказати фон вашого віджиту та графік відображення віджиту, відповідно, чи працює він в суботу та неділю, та які вихідні дні ви б хотіли враховувати. При збереженні цього віджиту ми отримаємо відповідно код, скрипт, котрий можемо розмістити на нашому сайті. Для прикладу, ми розмістимо наш віджит у адмінці сайту Хорошоп. Для цього ми відкриваємо налаштування та в загальних налаштуваннях знаходимо відповідний блок. У цьому блоці додаємо скрипт нашого віджиту і відповідно зберігаємо налаштування. Далі на нашому сайті можемо переглянути, як будуть виглядати онлайн-чати Viber та Telegram чат-бот.